Доброго ранку, але він у нас сьогодні недобрий був. З третьої години ночі до без п'ятнадцяти чотири. Що у нас творилося? Боже, ми голі на вулицю тут стояли, я вам кажу. Такі, такі потужні вибухи. І, м, видно, П В О працювало, чи я не знаю що. Ну, прямо я в вікно побачила, летить вогняна куля прямо в оцей будинок, з того вікна. Ми вискочили, а їй воно просто так здалося. Лариса вискочила, стоїмо, куртку накинули, ноги голі. Але зараз подивилася, сказав мер, що це працювало П В О. Було сьогодні моторошно трішки, але нічого, дивіться, який сьогодні день гарний. Ви подивіться, як закон підлості. Коли ми з Сашою їдемо на рибалку, хуртовина, сніг, вітер. Сьогодні морозець вночі був і сонечко. Ну, те, що потрібно. Ну нічого. Праця є праця, риболовля риболовлею, щось все. А ні, замерзло, хтось здвинув. Риболовля риболовлею, а потрібно працювати, тому що існувати потрібно. Як не крути, як би ти не хотів, а все пов'язане із грошима. Все існування з грошима. Так, що у нас тут? Сашунчик на роботу пішов чистенько, бачу, сковорідку мив. Тут теж чистенько. Ми зараз з мамою снідаємо. Я буду готувати борщ сьогодні. М-м, О, у мене тут є в холодильнику такий маленький пакетик. Зараз, зараз, де ж він? Маленький пакетик. Ну, зараз я знайду м, фаршу. Я хочу приготувати такі красиві манти. У мене зараз є. Та моя стара знайома Льоля, Льоля, худіємо з Льолею. Вона мені дає рецепти, і в мене, знаєте, ще в голові так теж якісь е, свої думки. І одна мені знайома прислала дуже гарний рецепт, як зробити манти, але вони такі гарні, такі гарні. Тому, можливо, сьогодні приготуємо. Не знаю, що зміниться чи ні. Саша мені зателефонує. Можливо, ми сьогодні поїдемо десь о третій годині на воду, бо ми вже який рік хочемо спробувати після обіду бути на, на воді, і там, ну, як почне сіріти, повернемося, експериментуємо. Так, все, починається робочий день. Все, це Саня вчора перев'язував наші снасті. Починаємо працювати. Давайте будемо разом готувати борщ. Я останнім часом зварила бульйон. Сьогодні у мене індюшатіна, оці гомілки, вони порубані. І знаєте що? Ось кістки понесу ті, що зараз Лариса заходила, банку принесла, бо вона на роботі. Дякувати Богу. Сергій знову дзвонив, все. Слава Богу, слава Богу. Живий, не поранений, це саме головне. Е, так я хочу сказати, що я останнім часом, ну, зрозуміло, що смак борщу залежить Від бульйону, який ви зварите, і з чого ви зварите. Але останнім часом, дивіться, я взяла три буряка, два я відварила. Ту червону воду, яка е, е, помила дуже-дуже добре. Та червона вода, вже в мене м'ясо готове. Я відібрала кістки, вилила туди і одну, один сирий буряк. Зараз це я все нарізаю і готую піджарку, тому що цибуля, морква і буряк. До того, як додати томатну пасту чи томатний сік, потрібно, щоб це все добре протушкувалося. Тільки тоді зберігається колір. А так колір з'їдається. Що не кажи, з'їдається. Зараз я висиплю цибульку трішки. Зараз я менше зроблю. Витяжка трішки шумить. Так, зараз я наріжу сирий буряк. О, передає мені знову повітряна тривога на території Полтавської області. Але в мене на Полтавську область поставлено, можливо, по всій Україні. Боже, як вони вже задибали. Я не знаю, я маю наміри, що двадцять четвертого лютого щось відбудеться, не знаю. Ми готові, ви знаєте, робили, е, делали опрос, я скажу так, потому что многим интересно и на другом языке это услышать. Делали опрос э, у нас среди украинцев, то я вам скажу, все равно девяносто пять — девяносто три процента вот говорят, что если Россия ну, будет применять ядерное оружие, все говорят, мы готовы ко всему, мы готовы ко всему. Э, э, пусть, пусть сложится так, что нам придется умереть, но и им пощады не будет. За нас, за нас, за нас отомстят, за нас отомстят, и в мировом сообществе, в мировом сообществе они получат за то, что они сейчас самая большая страна э, терроризма, фашизма. Самая большая страна. Це просто жахіття. Так я й кажу, що наших українців вони дуже недооцінили. Можна оцінити техніку, можна оцінити будь-що, але недооцінений народ – це дуже велика помилка. Так що цю помилку вони зробили. Так, а де моя морква? Морква, ти де? Боже, як тут цього багато, що не знайдеш те, що тобі потрібно. Морква і зелений перець. Одна жіночка написала: Алла, ну як ви могли куштувати перець прямо в магазині не помити? Я сказала, що холера до холери не пристає. Так, у мене там, ви бачите, це в мене ота лампа маленька така, яку мені Леся дарувала. Вона в мене, знаєте, для чого я її використовую? Коли світла немає. А вона тут стоїть. Чому, чому нам з вами не полялякать, а?
Тем более, что мы все любим поговорить. Так, зараз я візьму оцет, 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 оцет. Де ти там оцет? Ось він. Так, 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 переставай. А то я язиком тіліпаю, а ти там уже зібрався підгоряти. Ні, такого не буде. Це я з цибулею балакаю. Не потрібно так робити. Ви думаєте, що ось по краєчкам трішки вже підхватило. Ох, у нас гарне прислів'я є. Ой, гарне. Моя бабуся весь час сказала: вари, жопа, борщ, а я піду на солдатів подивлюсь. Так оце і я. Вари борщ, а я порозмовляю зі своїми друзями. Так, відправляю сюди буряк. Дуже швиденько, тому що в мене перегрілася сковорідка. Зараз я вогонь забрала. Все. Тепер, а зараз я, щоб трішки охладити, сюди отак. Отак. Полуфабрикати виручають, нічого робити. Мама прийшла і каже: Ал, ну допоможи мені занести драбину в хату. Там одна гардіна, ну, спала крючечок. Я залізу, я говорю, ні, розмова, вона стоїть і клянче. Кажу, ні, розмова закінчена. Буде перед Паскою, будемо убирати, все, занесемо. Я на шкафу пиль витру, залізу. Кажу, ні. І стоїть. Я говорю, іди, розмова закінчена. Ви розумієте? Зараз я нарізаю буряк варений. До бульйону я додала е, картоплю вже нарізала, але м'ясо вже готове. Я вам скажу, скільки е, борщ – це фірмова страва українців. Але скільки господинь, скільки борщів. Ну, скажіть чесно, ви готуєте борщ тисячу разів. І кожен раз цей борщ за смаком виходить різний. Правда? Правда. Я ж не брешу, правда. Так воно є. Це так виходить у тих господинь, які дійсно готують, а не просто так розповідають, знаєте. Сьогодні чого я взяла, у мене три з половиною літра каструля, чого я взяла аж три буряка? Тому що це останні, а вони в'януть. Тому я взяла аж три, всі використаю їх. Ой, я не знаю, що воно далі буде, як воно буде.
Ми всі чекаємо, ви бачите, е, Русня там щось планує на двадцять перше, ми чекаємо на двадцять четверте, що щось буде. Але ми чекаємо, знаємо, що буде дуже тривожно, і я дома. І так мільйони українців сидимо дома, тому що та паніка, яка була рік назад, вона вже в людей пройшла. Як кажуть, чему быть, того не миновать. А ви бачили в Бразилії, да, статуя Ісуса Христа, і молния попала прямо в эту. Це жахіття. Бог уже каже, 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 а воно щось нічого, ніхто не прислухається. Дуже віруючі, яких глава церкві кегебіст бивший, понимаєте? Завербований ка ге бе, вони розповідають нам, як треба вірити в Бога. Сміх і більш нічого. Так, зараз я мию руки, якщо вони вимиються. Боже, я скільки до цієї мойки підходжу, скільки я нею користуюся, я весь час згадую тих людей, які мені сказали. Що це в мене фартух розв'язався? Алла, робіть на кухні мойку, робіть на кухні мойку. Боже, спасибо вам велике. Велике, велике, велике. Да, трішки помучилися, трішки там була проблема з тим, щоб в бетоні пробити дірки, але все зробили і все дуже гарно. Так, це я ховаю, трішки цього перця залишаю. Я рекомендую вам отак нарізати, щоб було і хранить, якщо у вас морозилка, без проблем. Одламали шматочок і готово. Так само морква. Якщо мені потрібно там на якийсь салат свіженький, я купила чотири моркви, п'ять, і мені достатньо цього, просто достатньо. Так що я ж не то, що кажу, ви ж у мене не дурні, не дурні. Я просто кажу і ділюся, що отак краще зробити, так буде краще. Сьогодні я буду робити, у мене є така пачка сиру, я зроблю сирники. Сирники такі, як, ну, самі звичайні з борошном, але вони дуже, як в ресторані, я кажу, як в ресторані. Тому що сирники, як коли я працювала в ресторані, то саме, як брати по ціні, то вареники, млинці і сирники, вони самі дешеві, тому їх, знаєте, дуже, дуже часто замовляли. І от сьогодні я зроблю сирники, як в ресторані ми робили. Так, сюди хай сир лежить. Е, що ще? Так, це в мене нарізане, це нарізано. Зараз я нашинкую капусту. Зараз, хвилиночку.
Сьогодні додам трішки, у мене є, дивіться, помидори. Помидори просто, ми так за ними скучили, дивіться, трішки залишилося, оцього маринаду додам. Деякі люди пишуть, от цукерки я робила, ой, лимонна кислота, це, так, це таке, чуть не яд. Ну ми ж не їмо ту лимонну кислоту відрами. Якщо ми там беремо, повірте, що нас оточує більше яду і більше зараз речей, які дійсно, дійсно забирають наше здоров'я. От повірте, це я от капусти відрізала оце, тому що воно не гарне. Чого ви не миєте капусту? Відповідаю тим, чого... Дивіться, я знімаю листки зверхні, вони тут десь пошкоджені, десь такі. Дивіться, дивіться, скільки я з капустини зняла. Навіщо її мити? Ну, я думаю, це питання задають, пишуть ті люди, які в житті нічого не готували і нічого не знають. От чесно я вам скажу. Люди, які не знають, вибачте, якщо, наприклад, я йду, мені потрібно в горисполком, я одягаюся по статусу, тобто я одягаю, якщо я не люблю спідниць, я одягаю чи брюки, чи якусь кофту гарну, але я одягаюсь по статусу. У русні, там, де ходили, вибачте, в туалет, в тому вони ходять і в горисполком. І нас критикують, ви розумієте? Так що капуста це, це просто, як кажуть, блеф. Ось сьогодні Лариса зайшла та каже, казав батько, що вісім, вісім вибухів цих було. Я кажу, я не знаю, я вісім не чула, чотири чула, і цей огняний шар. Я ж кажу, що, я говорю, Саша, ти кажеш, що в тебе болять ноги. Якби ви бачили, як він, він спить з тої сторони, я до вікна, а він тут. А я встала і відкрила, відкрила вікно на провітрювання. І в нас самий великий, знаєте, кажуть, сама сирена – це собаки. Вони зразу відчувають, тут собак у нас в кожному дворі, у нас немає. Зараз русня, яка мене дивиться, посміхнулася. <laughs> І Лариса ночі каже, кажу, Лар, ти одіта? Вона каже, да, я в піжамі в куртці. Я говорю, а я в ночной сорочці і в курточці. А вона каже, Тіша прийшов, і він двері виламує. Я каже, закривать, а він не дає. Заскочив, отак всього його тіліпає. Тварини відчувають це. Так я за Сашка. Значить, він каже, ой, ноги болять, коліна болять. Я теж підійшла до вікна і чую, що е, бум. Ми вже звикли до цього. Як... Потім я дивлюся, прямо від борщів отака куля летить. Огняний шар. І ще з таким з хвостом. Я говорю, Саша, по-моєму, летять или осколки ракети, или що. І він через кровать секунду отак перескакує, одіяло те на пол. Де? Він помітив тільки хвіст. Я, ми вискочили на вулицю, маму ще не трогали, вискочили на вулицю, ми думали, що воно десь вшарашило отут, от по нашій вулиці, отуди трішки далі. Боже, це взагалі.
Він, він каже, я бачив якийсь хвіст, ну я не знаю. Ви зрозумієте, що <laughs> на небі те, що здається поруч, це може бути сотні кілометрів, але воно здається поруч. Але це дуже-дуже страшно. Я кажу, що ми, українці, нема такого міста, яке б не бачило оцих ракетних бомбардировок, чи як, ну, бомбьожок, яке б не бачило страхіття роз, роз, будівель розвалених. Але ті міста, де дійсно йдуть бойові дії, там просто жах, просто жах. Сьогодні Лариса прийшла, розказує і плаче. Каже, я дивилася, то, що там по телевізору, це одне, а то, що він трішки там показав, де він знаходиться, це просто жахіття. Просто нічого живого нема, нічого живого немає. А ви бачили, вони е, користуються, такі у них якісь є м, боєприпаси. Наші накрили один такий, ну, будемо казати, такий по типу е, а-ля танк, який стріляє, називається сонцепьок. Ви бачили, як воно діє? Це не, це не, не заповільнена е, зйомка. Взривається цей центр, і потім починають летіти все більше, більше і більше, летять отакі, як феєрверки, і це летять такі, як мінки чи бомбочки, і це все, що долітає, далеко летить, воно починає зриватися. Це як фосфорні бомби, вони, вони їх не, не ну, по статусу там, по світовому, їх не, мож, ну, не дозволяють використовувати. Русня їх використовує. Вони, вони, знаєте що, вони наше терпіння, терпіння всього світу, як кажуть, випробовують. Думають, що ми будемо сидіти і мовчати. Та ні, росіяни, та ні, ви скоро вже не будете спати спокійно. Ви будете спати так, як спимо ми. Ви цього хотіли, ви цього добивалися цілий рік, так що, вибачте, скоро музику будемо заказувати ми. Вже надоїло. Ви не розумієте слів. В Молдавію лізуть туди вони. Ага. Молдавані вас ненавидять, як оце ми. Так що ваші оті щупальці, це як в Донецьку починалося. Я думаю, там розумніші люди. Тому що бачать Придністров'я, розвалюха. Тільки одне що, ви їм зробили дешевше газ. А так розвалюха повна, повна. Цивілізації немає. Ну, русня ще та, що в них цивілізація, що вони, вибачте, туалет дерев'яний построїли, потім його вкрали. Оце русня.
Я ж кажу, що у нас цю гуманітарку ніхто нічого не показує, де люди збирають, тому що це такий обов'язок. Вони ж і співають, і танцюють, і в присядку, і як ти хочеш. І що мене, мене це доконує. Кругом вони, знаєте, яка тематика? Не, не цієї війни. Вони, якщо ви не знаєте, за що гинуть ваші, ваші сини, ваші чоловіки, ви гинете за війну сорок першого — сорок п'ятого року. Ви не гинете зараз, вам ніхто не загрожував. Кругом Велика Отечественна, Велика Отечественна. Дайте спокій тим героям, які вже загинули. Вони зробили своє діло, і ви їх, їх пам'ять обісрали, обісрали повністю. А тепер ви беретеся. Нема у вас нічого святого, нічого святого, просто. Так. Оце ж так, я ж кажу, як не хочеш обходити цю тему, а ця тема, ну, вона <laughs> у кожного, у кожного на устах, тому що ну, тільки дурак, тільки дурак цього не розуміє, тільки дурак не боїться смерті, і тільки дурак не розуміє того, що це все ягодочки, ягодочки. І ніколи не буде так, що нас, наша держава гине, а ті, хто почав війну, п'ють шампанське. Ага. Так, ми і переживаємо, ми воюємо, ми і одружуємося, ми дітей народжуємо. Життя не закінчилося. Але все це відбувається з великою біллю. І цю біль ніколи вам українці не, не пробачать. Ніколи. Розумієте? Ніколи. І не кажіть, що я відповідаю за весь народ. Я балакаю люд-, з людьми, я питаю, не то, що як ото, знаєте, е, е, як, як там, інфо-, інформаційний агент. Я ніколи не хотіла бути ніяким агентом і ніколи не хотіла людині лізти з цим телефоном в обличчя. Ніколи, ви розумієте, тому що це, чому в мене мало відео, як ми, у нас свята, як десь я з, з кимось спілкуюсь, тому що я приходжу спілкуватися, а не камеру в мордяку сунути. І по великому счету мені і було б соромно, якби там камера була така, знаєте, путяща, дійсно, як е, в прес-аташе. А хто таке? Господи. Ой, хай вони висвітлюють, що хочуть. Я скажу одне, задача простих людей, простих людей допомогти, в будь- будь-якій країні, зараз я кажу, допомогти своїм, своїм чоловікам, своїм жінкам, які на фронті, які борються за незалежність своєї країни. А деякі, деяка держава, е, задача така, що більше обдурить людей, більше обдурить і за це помати гроші. І показати це, зробити на копійку, а показати на мільйони. Це їхня така тенденція. Мені дуже подобається, що ось російські блогери, вони от ті, що готували, вони готують і нічого не кажуть. Нічого не кажуть. Так, це погано, але у них кулінарний канал. Кулінарний канал, вони, вони стріми окремо, це окремо.
Вони не кажуть, та давайте, та Росія, та Росія, собирайте деньги. От мені эта Смолянинов нравиться. Боже, ну який же ж він чудовий хлопець. Ви чули, як він розповідає взагалі за ц-, за це, за все? Це просто, він, він ставить росіян на місце українців. Хвала. Хвала йому. І там що то його у ті побратими з дев'ятої роти, отой узбек, чи хто він начав його там крить. А той узбек має свою, свою вітчизну. Він за гроші продався і буде стелитися під кого вгодно, під кого вгодно. Так, у нас сьогодні борщ якийсь політичний, ребят. Тут у мене маленький вогонь, так що не переживайте, нічого не горить. Так, тут у нас картопля доварюється. Тут у нас тушкується просто буряк, цибуля і морква. І зараз я сюди додам. А, не додам. Ви знаєте, що я зробила? У мене мало посуди. Я з вами розмовляла, <laughs> немножечко увлеклась, нарізала капусту поверх перця. А перець потрібно було додати туди до зажарки. Ну, нічого страшного. Так, цю капусточку я, та, що залишилася, одягаю в пакетик і в холодильник, в той ящик, який розрахований для овочів і для фруктів. Якщо ні, то, будь ласка, можу винести в голубятню. У мене там є холодильник. Так, що далі? Це ми приготували. Це ми приготували. Сухим я заправлю. У мене я якось так, як кажуть, просчиталася. Лимонної кислоти вже нема зовсім. Я хотіла білу скатертину, ту, що в мене є, і одне, один рушничок. Ну нічим, навіть оцими імпортними петушками нічого не відбирає. І мені одна жіночка каже, візьміть отак, і дала мені рецепт, як навіть старі рушники зробити. І там потрібна лимонна кислота. Але в мене тут зовсім мало, ви бачите. Я куплю, обов'язково покажу і вам, тому що це тема, вона дуже-дуже важлива. Так, мої любі, це у мене є. Зараз я тут трішки прибираюся, зараз піду однесу кістку м- Тіше. Я не буду цього показувати, тому що це повинна бути таємниця. І, а можливо, й допоможе. Я не знаю, знаєте, як болить, то повіриш, не знаю що. І моїх багато дуже друзів з YouTube, вони кажуть, що ми спасаємося, тягнемо, тягнемо. І, і, і врачі зараз кажуть, лікарі кажуть, е, старайтеся народними методами. Тільки вже коли все край, тоді вже потрібно робити операції, потрібно там вирізати, зарізати, колоти, міняти.
Так я й кажу, що дуже багато моїх глядачів, вони дійсно, хто сітку з свинячого жиру, це здір використовує, хто використовує лапу, хто використовує ось кістку собаку, хто використовує сметану із е, з хріном, хто використовує морську сіль в ванночки, хто використовує мухомор на стійку, хто що може, хто де почув. Так от і я. Так що зараз я поки що вимикаюся, а потім з вами зустрінемося. Який червоний. Я думала, це в мене паста, а це таке, як соус із помидорами. Я його додала. Дивіться, який гарний колір. І тут прямо шматки томатів. І колір підливи, дивіться, який. А бачите? Так, зараз я це додаю. За смаком я підливу вивела, а потім уже буду борщ виводити по смаку, як воно буде. Мої любі, наварила борща, смачний, але я їсти не буду, тому що прийде Саша з роботи, може мама захоче, то я її нагодую. Приготувала сирники, прошу вас на, до мене на борщ і на отакі сирники. Відео ви вже бачили, так що в мене сьогодні на обід борщ, сирники. І зараз ще посмажу рибу. У мене риба посолена. І обід повноцінний, дуже смачний, готовий. Дякую вам, що ви були зі мною. Дякую, що ви мене тут підтримували. А то готувати, поки збереся, так не хочеться. А ви ля-ля та поля, і ми з вами приготували повноцінний обід. Запрошуйте мене, я вас буду підтримувати і буду з вами. Тому що поговорити я дуже люблю. І ніколи я цього не, как говорится, чтобы все поняли, не скрывала. Никогда. Я не могу молчать. Вот так сделать жест и бросить ключик. Это не для меня. Запрошую вас на борщ. <laughs> Як весільний рушник, так? <laughs> Весільний рушник. А сирнички, м-м, дивіться, які. М-м. Але це потрібно приготувати. До побачення, до нових зустрічей. Люблю вас, кохаю вас.